У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відбулись заходи з нагоди випуску курсантів. Понад чотириста здобувачів отримали бакалаврські дипломи та перші офіцерські звання. За традицією, перед урочистостями з нагоди випуску на локаціях університету відбулось вручення лейтенантських погонів. Курсантів вітали представники керівного складу університету. Після виконання державного гімну України присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих правоохоронців та військових. Група курсантів поклала квіти до монумента захисникам України. У заході взяли участь представники силових структур та керівництва області. У промові до молодих офіцерів поліції ректор Олександр Моргунов зазначив, випускники Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ – справжні патріоти, вмотивовані на виконання завдань та викликів сьогодення.
Впевнений, що ті, хто стоять сьогодні в строю, гідно поповнять ряди підрозділів Національної поліції і зможуть служити та захищати наших громадян. І сподіваюсь, що ви не забудете і про наш навчальний заклад, про тих викладачів, науково-педагогічних працівників, офіцерів, вихователів, які передавали вам свої знання і намагались вкласти вас все, що буде необхідно вам в подальшому житті. Двері нашого навчального закладу завжди перед вами відчинені. Ви зможете постійно мати можливість отримувати тут і допомогу, і консультацію. Хочу побажати вам, щоб ви навчалися все ваше життя. Все життя ми отримуємо якісь знання, навички, і з допомогою цих знань ми тільки підсилюємо свій професіоналізм. Бажаю вам, щоб ви служили так, щоб вами пишалися ваші батьки, пишалися ваші вчителі, поважали і довіряли наші громадяни. Слава Україні!
Відповідальні офіцери та почесні гості заходу вручили курсантам дипломи бакалаврів і погони лейтенантів поліції. Тим, хто отримав дипломи з відзнакою, вручено погони старших лейтенантів. Після церемонії прощання з прапором університету до випускників звернулися гості.
За цей час навчання ви зміцнилися в усвідомленні свого професійного вибору та отримали професію за покликом. Впевнений, Що ви усвідомлюєте всю відповідальність поліцейської служби. І зараз, під час повномасштабного вторгнення Росії, маєте бути готовими до виконання надзвичайно важливих завдань.
За вагомі досягнення в навчанні, виявлення здібностей до наукової роботи найкращі випускники отримали стипендії імені Дениса Монастирського.
Ви вибрали нелегкий шлях офіцера поліції. Головна ваша задача – це якомога більше отримати довіри нашого населення у забезпеченні громадського порядку і е, забезпеченню охорони нашої держави від ворога.
Ще вчора ви опановували теоретичні знання діяльності поліцейського. Сьогодні ви вже є офіцерами поліції. Попереду дуже важкий шлях роботи по злочинам, превентивної роботи, роботи в слідчих підрозділах та будь-яких підрозділах, які виконують основні функції полі- поліцейських. Від кожної вашої дії в подальшому, від кожного прийнятого вами рішення буде залежати людська доля. Основним пріоритетом напрямку діяльності поліції є довіра населення.
Я сьогодні побачив, вручаючи дипломи патріотичних, з гарячими очима офіцерів. Я вам найголовніше бажаю з таким ж самим запалом іти далі. Всього вам найкращого, в добрий путь. Тільки вперед, разом до перемоги. Слава Україні!
Наказом начальника Центрального територіального управління Національної гвардії України від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто двадцять п'ять за сумлінне ставлення до виконання своїх обов'язків, ініціативу та наполегливість в роботі офіцери закладу вищої освіти були нагороджені відзнакою за службу державі.